Давайте з вами завітаємо до осіннього парку і пограємо у мовленнєву гру «Назви ознаки осені». День стає коротшим. Сонце знаходиться нижче над землею. Зникають комахи, птахи відлітають у вирій, звірі готуються до зими. Частіше дощить, листя змінює свій колір. Молодці! Відгадаймо загадки осені. Дерево росте крислате, листям різьбленим багато. Примостились під листочки, в тюбетеєчках синочки. Це дуб. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Каштан. Наче сонечко на вітах зацвіли пахучі квіти, втішилась сім'я бджолина. Буде з медом вся родина. Липа. Це були загадки про дерева. А як змінюється життя дерев восени? Дерева перестають пити водичку, змінюють колір листя, згодом скидають листя, готуючись до зимового сну. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Давайте намалюємо різнокольорове осіннє дерево на згадку про осінь. Спочатку підготуємо наші пальчики, виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається дерево. Є на дереві гілки, на гілках є гілочки. Гілочки тоненькі, як пальчики маленькі.
Спочатку намалюємо стовбур дерева. Він унизу товщий. Потім гілки. Вони схожі на руки людини, які тягнуться до сонечка. Листя малюємо різними кольорами, прикладанням ворсу пензля до гілочок дерева, формуючи крону. Молодці! Присилайте фото своїх малюнків, щоб всі могли ними помилуватися.